Доброго дня! І так, в Україні зникла третина гуманітарної допомоги для військових. Цю інформацію опублікували на сайті, офіційному сайті Державної митної служби України. І до сих пір не розумію, навіщо було опубліковувати, оприлюднювати таку інформацію. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо оприлюднення цієї інформації взагалі про тему зникнення третини гуманітарки. А відео я би хотів розповісти вам більш детально про цю інформацію, що все ж таки сказала митна служба. Поїхали. З початку дві тисячі двадцять третього року з дев'яти тисяч перевірених фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу військових у більш ніж трьох тисячах випадків не підтверджено її надходження до військової частини. Такі факти були виявлені в результаті спільних перевірок Департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмитслужби і Департаменту внутрішньої, внутрішнього аудиту Міністерства оборони України. І, як повідомляє Держмитслужба, протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року за результатами спільних заходів перевірено понад дев'ять тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу двохсот військових частин. Встановлено більш ніж три тисячі випадків непідтвердження її надходження до військової частини. Зазначається, що такі факти вдалося виявити завдяки запровадженому механізму спільного контролю за надходженнями до військових частин гуманітарних вантажів. Він дав можливість оперативному обміну інформацією щодо підтвердження отримання військовими формуваннями таких товарів і виявлення ризикових митних оформлень. Митники вже направили до правоохоронних органів триста вісімдесят сім повідомлень про факти, що вказують на ознаки злочину. Також складено триста двадцять протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушення є товари гуманітарної допомоги. І Держмитслужбі наголосили, що вдя-, вони вдячні громадським організаціям, волонтерам і міжнародним донорам, котрі допомагають Україні. Водночас нагадуємо, що ввезення товарів комерційного призначення під виглядом гуманітарної допомоги є порушенням чинного законодавства і передбачає настання відповідальності.